Сьогодні складала букет у вазу зі штучної лаванди комплектом до одного з найпопулярніших віночків уже не перший рік, а саме лавандового. Для початку беру ось такий наповнювач, він потрібен для того, щоб приховати наші ніжки, і таким чином композиція у вазі буде виглядати як справжня натуральна. Далі обираю лаванду. Сьогодні я обрала два види – класичну і зубчасту, а також, так як зараз літо і хочеться побільше зеленого, підібрала ще зелень у вигляді припиленого евкаліпту. Він має неймовірний колір і зараз це моя улюблена штучна зелень з нашого асортименту. Ось такий букет у нас уже виходить, він складається з трьох букетів класичної лаванди, одного букетика зубчастої і одного букетика евкаліптового. Ціни пропишу в описі до відео. І так як у нашому віночку є, окрім лаванди, також натуральний елемент, такий як лагурус, спробувала додати і в наш букет деякі схожі елементи, підібрала для цього бавовну, я її обожнюю, і також обрала ще для цього букетика сушене натуральне колосся. І зараз примірюємо, як виглядатиме цей букет разом з віночком. Для цього я беру наші гачки, але я трішки помилилася з висотою, не подумала наперед, що треба буде зробити фото на рівні, і тому легко відклею. Справді, цей скотч, який йде у комплекті, дуже класно і легко відклеїться, не залишаючи слідів. Тож ось такий комплект у нас вийшов, а ви напишіть, чи хотіли б ви бачити більше відео з такими букетами.